Вітаю, друзі! Слава Україні! Перед тим, як розпочати сьогоднішній випуск, який буде знову, ну, що поробиш, не святковим, дуже навіть не святковим, тому що будемо обговорювати деякі тенденції, не так теми, саме як тенденції, які дуже мало чим тішають. Я все-таки хочу трошки про хороше. Вітаємо всі сьогодні з днем народження начальника Генерального штабу, бойового офіцера, героя з Дебальцевської операції Сергія Шапталу. Соратник, союзник головкома Залужного. Його сьогодні і Залужний привітав. Ми приєднуємося, я думаю, всі до цього вітання. І саме до цього дня народження його привітав його і наш зеленосяйний Володимир Зеленський, сповістивши італійським журналістам, до речі, ви звернули увагу про те, що він дійсно думає про звільнення головкома в воюючій країні, що він хоче перетрусити цілі сектори, розігнати, зробити погром там в Генштабі Збройних сил України. Він десь про це розказує італійським журналістам на Рай 1. Він колись, пригадуєте, кілька разів раптом обізвався і назвав, ну, правда, пальцем в небо, я не дуже вірю в ті цифри, але назвав число втрат українських збройних сил іноземним журналістам. Українські, навіть оті, які дуже-дуже вже вилизуються в нього, навіть ними він гидує і їх зневажає. От він передав через італійських журналістів своє особисте вітання нашому героїчному генералу, пообіцявши його теж усунути з посади, заявивши, що йому не потрібні там реальні бойові офіцери, які є офіцерам високого стратегічного рівня. А якщо згадати, що Шапталу ще й деякі, ну, для декого партньори звинувачують на Росії в Слідственному комітеті вчиненні якихось там злочинів, бо він, бачите, забезпечив свого часу по них досить серйозні удари і зробив їм дуже боляче, то це робиться ще й навіть дуже і дуже логічно. От таке, знаєте, хотів за здоров'я, а вийшло, на жаль, не зовсім. Але я надіюся, що все-таки певна логіка, якийсь страх все-таки вернеться до цієї влади, і в випадку Шаптали, і в випадку Залужного таки не ризикнуть. Дуже хочеться в це вірити. От, власне, про тему, куди дівся страх, як нема совісті, то хоч страх, от куди дівся цей страх, і буде присвячений сьогоднішній сюжет. А перед тим, як завжди, закликаю вас ставати постійними глядачами мого YouTube каналу, а для цього, ну, регулярні перегляди, підписуйтеся на мій канал в YouTube, в Telegram також, залишайте коментарі, вподобайки, ставте дзвіночки нагадування, ну і поширення, рекомендації, посилання. За це буду неймовірно вдячний. А тепер А тепер переходимо до нашої теми. О, знаєте, мене все більше дивує і шокує навіть не те, що ця наша влада витворяє кожного дня. Витворяє вона якісь речі просто несусвітні, причому от десь з осені, з середини вересня, ну просто як з ланцюга зірвалися. Але я реально вражений тим, як вони твердо переконані, що це все їм гарантоване зійде з рук. Тобто вони розраховують принаймні на дві речі. Перше, що нині під час війни і суспільної напруги вони вже зуміли відвести від себе всі прямі звинувачення, всю злість, яка виникає в населення, вони кудись зуміли це переключити. От вони впевнені, що це їм вже вдалося. Ми про це будемо говорити. І друге, вони впевнені, що залишатимуться при владі вічно, щоб ніколи не довелося відповідати за скоєне і повертати награбоване. От ще більше мене шокує, це як їм ідеально вдається втілювати це все в життя. Ну, принаймні, поки що перший пункт. От друге, мені дуже хочеться вірити, що ми цього не допустимо. Бо це ж вже, що робиться зараз, це вже не плани, це те, що відбувається тут і сьогодні. От що вдалося зробити певним владним технологам? От що їм вийшло? Чи скорше, все ж може не владним, а запрошеним від партнерів, тому що я трошечки знаю рівень політтехнологів, які працюють на банку, ну, м'яко кажучи, він дуже тупий, примітивний, і він може до того першого пункту, про який ми поговоримо, він і годиться. А для таких складніших схем все-таки мусили запрошувати когось, можливо, із московських. От головне завдання – це злість і гнів перевести на інший рівень. От влада й раніше пробувала бавитися у ці дуже небезпечні під час війни ігри в стилі «розділяй, володарюй». Але там був більше чисто політичний, не суспільний контекст протистояння і обріхування. Головний ворог, звичайно, був завжди Петро Порошенко. Ну і якісь міфічні порохоботи. До речі, в мене дуже погані новини для наших численних білих пальтечок. Вони й досі твердять те саме. Ми проти Зеленського, але ми проти Порошенка, зате ми за Україну. Знаєте, ваше відкидання і навіть досі триваюче поплюження головного противника Зеленського нікого не переконає. Вас усіх одним скопом уже записали в оті порохоботи, бо це потрібно для отого деперсоніфікованого створення ворога. Найперше його обезличити треба, уніфікувати всіх своїх опонентів під якимось ярликом нав'язаних. Ну, от як було і при Сталіні, і при Гітлері, і при Путіні, а вже потім ліпити всім їм, причому діаметрально протилежним, відповідні звинувачення, ну, такому, знаєте, чисто сталінському стилі. Ми вже це все проходили. Особливо показово це все було в час сталінських репресій. Тож колись в майбутньому кричати «Товарищ Сталін, произошла чудовищна ошибка» може виявитися для дуже багатьох сьогодні запізно. Але оцей напрямок колоти суспільство за принципом, що там якісь порохоботи, І проти них, ну це було знову, це була тільки вузько, локальна, чисто політична боротьба. І це вже і проект трохи застарів, і він має дуже сумнівні результати. От коли наприкінці минулого року стало зрозуміло, що потоки бруду і шельмування проти Порошенка безпосередньо дають протилежний ефект, він же ж, пригадуєте, виявився єдиним, у кого зростає рівень довіри і спадає отой хвалений та накручений антирейтинг. От тоді ніби та технологія, здавалося би, й провалилася, але її все одно продовжують тягти. Мені здається, що її зараз більше напрацьовують на інший трошки напрямок. Це ті технологи, які ще займаються чисто політичним проектом. От відірвати, вже не так, щоби там добити, обсвинити, обгадити, обшельмувати Порошенка, бо не дає ефекту, а спробувати відірвати від Порошенка хоч якимось чином, відірвати його оту кількохмільйонну групу підтримки, оту чверть населення, яка, ну, хтось голосував за нього свідомо, хтось для того, щоб не пройшов Зеленський, але тих людей, які тоді, принаймні, було чверть населення, мені хочеться вірити, що їх буде скоро більше, які хочуть його перемоги. І спробувати їх якось деморалізувати і розігнати. Дуже схоже на те, що це поки що локальний, але проект, який працює саме в цьому напрямку. А от щоб не допустити, аби люди взагалі могли звернути свою увагу на владу та все те зло, яке від неї йде, от для цього треба застосовувати трошки ширшу доктрину пошуку ворога. Ну, здавалося б, в нас іде війна. Найлогічніше це мав би бути зовнішній ворог, а це Московія, і всі, хто хоч якось проповідують і вирощують якісь паростки руського міра. Ну, або раніше їх вирощували і проповідували. От тільки маленьке питання, а хто ж буде пиляти сук, на якому сам сидить, коли вся наша влада саме походить з тої рускоміровської шинельки. Правда, вони зараз пробують цю тезу застосовувати теж, але, правда, дуже невміло щодо будь-якої політичної, саме політичної, хоча, думаю, що до суспільної почнуть опозиції із залякуваннями, із погрозами, із всім. Згадайте, давніше був Дмитрій Літвін, спічрайтер Зеленського, зараз знову згадали Євгена Карася і інших, але всього цього замало для серйозних збурень політичних, саме політичних проєктів. Особливо, коли люди починають задавати дуже прості і дуже вбивчі для влади питання. І от тоді треба провокувати протистояння вже між самими людьми. От я не раз тут розповідав про абсолютно дикі клини, які владна пропаганда зараз пробує вбивати, скажімо, між військовими і цивільними. І саме такі тези, оцінки настроїв, вони зараз дуже активно розганяються і в про, і в підвладних медіа. Тут відчуйте різницю. Про і підвладні трошки різні речі. Хоча паскудний запашок іде від обох. А далі їх вже дуже часто підхоплюють соцмережі, користувачі, бо деструктивні настрої, вони, на жаль, в Україні є дуже популярними, вони легко заходять. От не буду тут ще раз про це все розказувати, розповідати так детально, бо про це вже не раз згадував в минулих випусках. Просто згадайте, от як зараз крутять жорсткі фрази того ж самого Дикого або комбата, отого одного комбатів територіальної оборони, який рекомендує стріляти якимось навіть не ухилянтам, а людям, які чомусь ставлять якісь питання, які сумніваються в законності певних дій, стріляти в колінні чашечки. Знаєте, що це нагадує? І чому це почали розганяти через пропагандистські ресурси, зокрема провладні ресурси, без критики, без нічого, просто розганяти. Тому що це викликає колосальний спалах негативу, тому що це пряме порівняння. Знаєте, де розстрілюють коліна? Затриманим, спійманим, отим же ж самим людям, які пускали ешелони, які російські ешелони в Білорусі пускали під укіс, у всіх тих, хто там здійснював дії, які були на підтримку України в Білорусі, лукашенківські. І оце зараз прив'язати в Україні і прив'язати до образу військових. Дивіться, що військові про вас думають. Знаєте, це все жахливо, бо такими інформаційними технологіями можна на майбутнє засіяти навіть оте огидне в стилі, яке колись засіяла, зуміла влада, яке хотілося просто відсепаруватися від якихось проблем. Пригадуєте отоді і до чорнобильців, і до афганців в 90-х роках. А я тебя туда не посилав. От це, мені здається, зараз дуже активно нав'язується цивільному населенню, яке є тут всередині в Україні. А назустріч дуже активно накручують військових розслабленим, жируючим тилом, який демонструє, бачите, невдячність армії за ту жертву. Знаєте, є дуже різні люди в тилу, неймовірно різні. Тил – це і мільярди і мільярди коштів, які пішли волонтерам, пішли на підтримку. Це колосальна волонтерська підтримка. Це дуже багато що. Це і ті, хто не можуть воювати, це ті, хто вже поранені, вже давним-давно ще за то, хто лишилися і хто сьогодні в тилу. Це жінки, це діти. Жінки і діти, до речі, тих самих військових. І от тут теж дуже було помітно, коли було пару дуже явно маніпулятивних записів на вулицях наших міст. Слухайте, я перепрошую, але я трошки вмію відрізняти брудну маніпуляцію від реальних записів, реального зрізу суспільної думки. От робили в Дніпрі, робили ще в кількох містах. Людина в формі, демонстративно, не військовий, просто камуфляж, робить запис, і йому дають відповіді дуже гидотні, дуже мерзенні. Слухайте, це не соціологія, де є правила, де є зафіксовано кількість відповідей, все.
Ти вишукуєш якусь кількість людей, або навпаки, це вже спеціально підіграні люди, актори, чи підібрані ті з певних вузьких середовищ, які мають це сказати. Ти даєш тільки негативні відповіді, і це запускаєш максимально в армійське середовище. І даєш можливість показати там, дивіться, як цей тил, який він невдячний, який вас ненавидить. Ну, слухайте, це є суцільний певний треш, спрямований на розкол суспільства і на протиставлення частини суспільства другій частині суспільства, які нероз'єдно пов'язані між собою. Ну, слухайте, а навіть от такої дрібниці, як от сьогодні розкручене оце ток-шоу пошуку диверсантів у Києві в Оболонському районі за участю територіальних центрів комплектації. Слухайте, що ще треба для взаємної дискредитації, для взаємної неповаги, для взаємного протиставлення? Слухайте, це ж не є природні процеси. Це не те, що роблять реальні військові, говорять реальні військові. Це не те, що говорить звичайний українець, який, маючи змогу, допомагає армії через волонтерів. Тому, до речі, проти волонтерів так і воює ця влада, тому що вона хоче вбити тут клин. Розділяй і володарюй. А тепер зверніть увагу ще на одну річ. От, ну, я ж кожен день проглядаю певні матеріали, які йдуть і в великих багатомільйонних каналах, і менших каналах, які перепощують самі військові там себе звідти з фронту. От ви звернули увагу, що в цих реально справедливих висловлюваннях військових, які дійсно обурені певними речами, які відбуваються в тилу, ось тих, які йдуть саме, показують нам на каналах-мільйонниках, кудись раптом зник увесь негатив до представників влади. Нічні клуби десь там діють під час комендантської години, обурення, абсолютно правильне. Але півроку тому, я пригадую, в всіх каналах згадувалося при тому якогось Сережу Лещенка, якихось представників поліції, які це кришують. Зараз нема. Зараз якісь мажори, якісь там анонімні цивільні, які займаються цим під час війни. Дальше. Розкрадання і злість і бажання поквитатися. Вони були і до того. Ми до того чули регулярно ці записи і бачили їх. Вони весь час появлялися в Телеграм, вони і зараз появляються на маленьких каналах, на приватних записах тощо. Вони прориваються іноді представники влади. От Мілованов був переляканий, це той, що колись міністром економіки був, знищив українську економіку, пригадуєте такого? Він був шалено переляканий, коли на одній заправці кілька військових, які поверталися на фронт, біля нього, проходячи, демонстративно розказували, як вони будуть чинити розправу колись над владою. Знаєте, будуть, не будуть, це питання відкрите. Серед військових, я знаю, є такі настрої, але чомусь цивільним Чомусь всьому суспільству України саме через контрольовані канали, і причому чомусь, що така особливість дивина, зверніть увагу, після того, коли Володимир Зеленський зустрівся з власниками ряду телеграм-каналів, анонімних в основному, та ж сама Труха і інші, раптом вони почали робити певну сепарацію. І ви звернули увагу, обурення військових нам показують регулярно, тільки не проти влади. Ота ненависть до невлади. Давайте саме так і озвучимо. До невлади вона нав'язується суспільством. Серед самих військових, наскільки я знаю, домінують дуже різні погляди. Від дуже примирливого стану, ми для того і воюємо, щоб вони там нормально жили, і до крайніх випадів саме антивладних. Є серед них і певні спрямованості взагалі, там тил зажирів і тому подібне, і такі є, є всі. Але чомусь ми бачимо чітко спрямовані до суспільства дуже вузького спектра, які саме звучать так: зажирілий тил. Не волонтери, які допомагають, не родичі наші там, а зажирілий тил. І з боку суспільства цивільних пробують нав'язати якісь страшні військові і зводять військових до ролі ТЦК. Ви звернули увагу, ТЦК без перерви в всіх ефірах, на всіх каналах, скрізь, як якийсь певний жах, як відстрахування. Вони зуміли зробити захист України, мобілізацію, службу в Збройних силах України як якесь покарання, якийсь фактор залякування. Оце і є оті моменти розколоти суспільство, пересварити його, протиставити патріотичні, саме патріотичні сили суспільства. Про московські якось ми всі забули. Те, що в нас щонайменше 10% населення України відверто промосковські настрої зберігає, це показують і певні соціологічні допитування. Про це якось не прийнято зараз говорити. А от саме патріотичну частину населення пересварити між собою, і щоб вони шукали проблеми не у владі, а в тому, що хтось десь на своєму місці виявляється не таким. От це, до речі, дало свій дуже поганий результат для того, щоб відчуття власної безпеки, самозаспокоювання і навіть появилися навіть у найганебніших владних мародерів. От вони справді, ви звернули увагу, особливо десь останні ці півроку, вони справді втратили відчуття страху. Або, може, їм і справді вдалося перемкнути злість на інших, між собою пробувати стравлювати людей, а можливо, вони тільки заховали цю злість подальше від очей, десь поза медійне основне поле, і самі повірили, що так і є, а потім раптом для них виникне абсолютно якась несподіванка. Питання в тому, для кого буде несподіванка. Для українського суспільства буде неприємна несподіванка, незалежно і військового, і цивільного, чи буде несподіванка для влади. Мені б дуже хотілося, щоб була несподіванка для влади, але хто з нас знає, як воно далі все поведеться. Вони дуже вміло технологічно працюють проти української нації, на превеликий жаль, колючи саме її.
І вони проводяться зараз, оці півроку останні особливо, просто демонстративно нахабно. От ще півроку тому було якесь відчуття, що в них є почуття страху, а тут ніби воно якось вивітрилося. От до цієї категорії можна було б відвести і відверте хамську поведінку нинішньої влади щодо Залужного та й взагалі до командного складу ЗСУ і Генерального штабу. От тут таке теж враження, що Зе раптом перестав боятися вибуху суспільного від цього. Бо що, бо вірить, що зумів каналізувати обурення людей на протистояння їх між собою? Чи може тут все-таки другий варіант? Я тут не хочу на цій темі якраз зараз акцентувати, я її вже висвітлював, не хочу акцентувати тому, що тут ще може бути просто інше. Зеленському невигідно було б зараз втягуватися в політичну війну з Залужним. Невигідно його знімати в своїх особистих інтересах. Але він настільки зав'язаний і пов'язаний і залежний від отих пакок, тих кейсів з компроматом, і, зокрема, від Патрушева, який є, ну, реально, давайте називати свої речі своїми іменами, фактично куратором нашої владної верхівки ще з дуже давніх часів, коли вони ще тільки йшли і простували до влади. Можливо, тут і інша причина, тому що тут трошечки нелогічні і раціональні деякі дії. А от в деяких інших справах, ну, слухайте, в мене таке враження, що вони дійсно втратили страх. От давайте я вам зараз наведу буквально пару прикладів, два приклади, які би, ну, за логікою мали підірвати суспільство, просто зірвати. Або деякі з них і підривали, хоча б частково, але десь не зараз, колись давніше. От давайте згадаємо просто дикі страшні розкрадання гуманітарної допомоги, частково американської допомоги, загалом міжнародної, які відбувалися під дахом Запорізької обласної військової адміністрації і самого Офісу президента. Ну, там курував це все Тимошенко, це коли по Запоріжжю говоримо, коли говоримо по Чернівецькій області, то я так розумію, там особисто Єрмак курував це все. Ну, от зараз Запорізька. Хто були лідерами цих страшних розкрадань? Голова Запорізької ОВА Олександр, перепрошую, Старух, секретар Запорізької міськради Анатолій Куртєв, депутат Запорізької міськради, я собі повиписував їх тут, бо пам'ятати всю цю погань не хочеться, Віктор Щербина та от кого точно ніколи не забуду, заступниця голови Запорізької ОВА Злата Некрасова. До речі, поведінка цієї останньої, вона дуже яскраво свідчила, що нічого цій зграї мародерів насправді не загрожувало ні одного дня. Тому що і відпочинки демонстративні в Таїланді, розкручування там «ребятки, девочки, війна війною, не забывайте отдыхать» і все інше. Вони показували, що те, що ця зграя всього за півроку, яка вкрала 22 морські контейнери, Уявіть собі масштаби. 389 залізничних вагонів і 220 потужних, отих великих багатотонних вантажних автомобілів допомоги. Це, до речі, тільки те, що встановили, що ця зграя може обійтися безкарно. Ну, здавалося, знаєте, от давайте згадаємо, які були відкриття, який був шум у 22-му році. Тільки тоді помінялося перед тим керівництво СБУ і НАБУ, і на той момент відбувалися відповідні там зміни, якісь заходи, і суспільство ставило питання, і влада побоювалася суспільства. Влада давала трошки кілька кроків весь час назад. І от в серпні місяці 22-го року обидва відомства дуже публічно заявили, що вони відкрили провадження, викрили. І от, до речі, всі ці цифри і ті прізвища були названі тоді публічно проти цих страшних диких мародерів. Потім, правда, нікого з цих мародерів не посадили, пройшло трошки часу. І от зараз я вам розкажу річ, про яку, якщо ви серйозно самі не копалися у пресі, то ви, напевне, можете і не взнати про неї взагалі. Ми маємо результат цього розслідування. Ще раз нагадаю, приблизно 500 багатотонних колосальних контейнерів, таких як морські чи залізничні вагони, вкрадені цією бандою. Це мародерство в області, через яку проходив основний потік втікачів. І ті, хто вирвали з Маріуполя, весь південь України тудою проривався. Всі ці області з Донбасу, це був основний логістичний центр. Тому туди йшла ця допомога. Вся. Тупо вся розкрадалася, пляшечка води, якась булочка дали, садили на поїзд, відправляли до Львова. Отак діяла допомога там. Слухайте, це таке розстрілювати треба. І от зараз ми маємо результат цього всього. Всі посадовці, всі без винятку, і ті, хто названі, і ті, хто не названі, уже поза підозрами. Знаєте чому? Тому що справа передана в Нацполіцію, а її підслідність трошки відрізняється. НАБУ чітко написало: ми передали в Нацполіцію, в нас більше цієї справи нема. Знаєте, що це означає? Це означає, НАБУ розслідує злочини посадовців. Воно не розслідує стрілочника, який привідкрив десь там вагон і звідти щось витягнув пару мішків, не розслідує інших речей. А от Нацполіція, от зараз їй дали, і зараз ми дізнаємося, що ті стрілочники, вантажники розкрали на залізниці, або миші з'їли 500 вагонів гуманітарної допомоги. От і маємо. Слухайте, абсолютно відверто, відкрито, не ховаючись, крали, і все в порядку. Тема для української влади закрита. Уявіть собі, просто уявіть собі, подібне розкрадання, а потім злиття розслідування якимись державними чиновниками при Порошенку. І от просто неймовірно таке уявити, правда, щоб при ньому таке було. Тоді розкручую фейкову справу, так звану оцю Гладковських, пригадуєте, як крику було, а насправді там справи як такої не було. І то вереск був на пустому місці. У даному випадку Уявіть собі, що така справа при Порошенкові насправді би була. Та там би революція почалася б, вибухнула б. А що ми маємо зараз? Лише пару видань. Просто з нудним видом поінформували про сам факт, що справа в НАБУ уже закрита, віддана Нацполіцію. Це означає, що жодні чиновники покарані не будуть. Навіть такого висновку не зроблено. Просто сам факт. Тепер цим займається Нацполіція. От і все. То чого в такому випадку владі боятися, якщо така страшна афера на страшні кошти, страшне мародерство саме щодо людей, які втікали з розгромлених будинків, з окупованої території, дійшла безкарно. Навіть для дрібних чиновників. Якась Злата Некрасова демонстративно плює, харкає в обличчя суспільству, пояснюючи, а нам наплювати. Ми при владі. Влада нас любить, нам нічого не буде. У мене фоточка є з Зеленським, тому мені нічого не буде. От маємо один приклад, який мав збурити суспільство, і влада дістала маркер. Зійшло. Зійшло безкарно, значить зійде все. В такому випадку може зійти все. І давайте коротенько ще одну подію, зовсім свіжа. От свою святая святих, от оці <clears throat> серіали і теле- і кіноміксери для збиття гоголь-моголя з мізків людей та оскотинювання їх, влада не цуралася ніколи. І раніше. Але ж коли це викривалося, пригадуєте, влітку минулого року, як крутили, як відбріхувалися, як прикидувалися. А зараз маємо новий треш. І вже ніхто не криється, всім уже на все наплювати. Чітко відзвітували, товариші, все в порядку, деньги освоєні. Я про гучне дійство з нацвідбору на оте Євробачення. Слухайте, я не хочу розмовляти про Євробачення як про саме взагалі. Не моя тема, хай займаються ті, хто колись піднімав культуру. Я думаю, правда, їм просто знудить від того, що вони зараз бачать, але менше з тим. От давайте я вам просто наведу два порівняння, від яких, ну, от мене мороз по шкірі від цих порівнянь. А в українців основні маси, оце вже почули всі, це пішло скрізь. Ноль емоцій просто. Отже, суспільний мовник Румунії, який мав би проводити це, відмовився від участі їхньої країни в Євробаченні, бо країні бракує коштів, країна перебуває в режимі серйозної бюджетної економії, тому що, зокрема, крім всього іншого, ця країна допомагає Україні вижити в цій страшній війні. Тому, допомагаючи воюючій Україні, Румунія вважає за потрібне відійти, не проводити Євробачення. Для укрвлади шоу свята – це ж все. Ні від якого Євробачення відмовлятися в нас не стали. Більше того, не просто провели якесь шоу в рамках бюджету суспільного мовника, де можна було вкластися скромно, без показухи, без велетенських концертів. Ні, провели супер яскраве шоу, підігнали під нього навіть стратегічний державний ресурс, яким є ота ж сама Дія, на чому її, до речі, і зламали і поклали. А за саме шоу до і так вже мега-бюджету за зомбі-марафону додали нову держзакупівлю самої тільки цієї постановки цього шоу під час голосування ще на 11 мільйонів гривень. Будемо переводити в дрони чи не будемо? Самі переведете. От Цю закупівлю оплатили не суспільному, до речі, мовнику, який з державного бюджету йде, а улюбленим олігархам Коломойському та Медведчуку через їхні 1+1 медіа. І ще й на цьому додатковий раз украли. От я вам навів, ну, два абсолютно страшних скандали. Такі скандали у нас відбуваються з частотою приблизно один або два на день. Особливо, коли йде мова про Міністерство оборони, там ще більше. Там он докази вже є, вже свідчення є, докази того, що це Резніков підписував ті всі страшні розкрадальні документи на 1,5 мільярда непоставлених бронежилетів, озброєнь, снарядів, інше. З Резніковим все в порядку, тому що він дружить з Єрмаком, в нього все добре, в нього не буде проблем. Інші, от у нас щодня вони йдуть, а в суспільстві все тихенько. От хто незадоволений, той, звичайно, клятий порохобот, і він працює на Москву. Ну от просто гляньте на реакцію. От в першому випадку вона відсутня взагалі. От тільки-тільки пару видань просто так собі тихо про це згадали, як про якийсь факт. У другому, ну, подивилися, трошки пошукати в розкручених пабліках, нема там закидів за цей бенкет під час війни. От просто нема. Бо в суспільстві інший тренд. В суспільстві нав'язується про те, що у нас найгірші люди втекли з України. Це жінки з дітьми в основному, або люди пенсійного віку. Про ухилянтів мова не йде, їх там не так багато. Оті, про них іде безперервно, що вони вороги. Вороги, виявляється, сидять в тилу, вороги, виявляється, для когось сидять в окопах. Отам вороги, отам тренд, отам поділяй і володарюй. От, знаєте, оце, звичайно, що оце відведення уваги, воно на внутрішні ті розколи, воно не є єдиним у суспільстві тим злом, яке рятує сьогодні владу від цих відкриттів, від того, що повернулось до неї. Є інші причини. От я сам був автором такого терміну, який я називав синдром плівок Мельниченка. Коли влада найсильніше краде, найстрашніше робить треш, коли на суспільство звалюється якась неймовірна кількість викривальної страшної інформації, дуже часто настає параліч. Моральний параліч. Так сталося після плівок Мельниченка в 2001 році. Може, і це так частково, не тільки те, про що я говорю, оці технології. Але біда в тому, що якими б не були за походженням отой суспільний синдром примирення із злом, населення у своїй значній частині вже на цей синдром повелося. А влада виловила ефективність і цим дуже вміло користується. І оце справді лякає. На цьому завершуємо, поборемо все одно. Слава Україні!